Привіт, мене звати Оля, я з каналу Totoshechka дві тисячі два, і я зараз у епіцентрі, і я вибрала собі Вайперін Горгон. Це остання лялька в моїй колекції Monster High, і більше у мене їх не буде. Також я вам б хотіла показати все, що тут є до Нового року. Ось так виглядають наші іграшки. Ось тут е, зображено лускунчика, паровозики, також тут зображено ведмедика в горшочку і різні чобіточки. Це є друга частина моєї рубрики, і зараз я вам покажу іграшки з синього кольору. Іграшки є різні. Наприклад, якщо у вас дуже маленька ялиночка і штучна, вам підійдуть ось такі, і вони коштують дев'ятнадцять, ну, двадцять гривень. Також, якщо у вас є ялинка і ви хочете до неї вершечок, вам підійде такий синій. Він коштує двадцять чотири гривні. Також у епіцентрі є штучна ялинка, яка коштує п'ятсот шістдесят шість гривень. І тут продаються ось такі різні пластмасові кульки. Мені подобається з цих ось ця. Така кулька, вона вже пластмасова і вона буде коштувати, опс, не пише, тринадцять, чотирнадцять гривень. Також тут є іграшки від, е, від якогось там, е, від виробництва Новорічний ярмарок. Також, якщо ви любите м'які іграшки на ялинку, тут продаються білочки з коричневим бантиком. І не тільки білочки, а й сови. Ці сови дуже гарні і вони зроблені з такої тканини, яка не дуже приємна на дотик. Ось тут ви можете ще подивитися асортимент іграшок, там здебільшого Миколаї. Зараз тут дуже багато людей, яке вийшло з Епіку і купила Вайперін Горгон. То я ще побачила, що тут надзвичайно довго тягнуться е, ці іграшки, і ми ще не завершили наш другий випуск, тому пішли. Тут є іграшки, кексики, цукерочки, одним словом, все, що душа забажає. Ось тут є різні бантики і все, що схоче. А така ялинка вже коштує дорожче, ніж попередня, п'ятсот вісімдесят вісім гривень. Ось це є срібне деревце, воно зроблене зі сніжинок і коштує, дивіться, не вказано, скільки коштує.
Ну, відомо скільки.
А якщо ви хочете, щоб ваш настрій вже був на робочому столі чи в офісі, то ви можете купити ялиночку за десять гривень. Також тут ялинка за шістсот двадцять дві гривні. Вона ось така, і звідси мені видніється дзвіночок. Також тут є зірка. Ну, зірка це не наше, вибачаюсь. Тому тут є куча зірок, але мені це не подобається. Ось тут у нас починаються різні ангелики і пірочки.
Це вже вони дуже важкі. І на ялинку її можна купити. Тут є різні арфи, одна проста, одна срібна, одна срібно-золота. І ось тут можна придивитися на іграшки. Такі кульки коштують двадцять дев'ять гривень, такі двадцять, такі двадцять один. Такі, тут є широкий асортимент іграшок і тут розбігаються очі всім. Також тут є різні скляні іграшки з песиком. Погляньте, який милий песик. Мама, дивись, який песик. Мене мої батьки не чують. Тут є рі... Отут є навіть кіт, сови є різні. Також тут ми можемо побачити веселого та доброго сніговичка. Снігуренька, проте я її не визнаю. І така іграшка, до речі, ялиночка така, яка коштує двадцять шість гривень. Вона є у мене вдома і вона дуже красиво дивиться на вашій ялинці. Так, така іграшка. Вона не дуже продекорована.
А, там є цукерка, Марта.
Сіс. Одним словом, тут невеличкий асортимент. Також тут ви можете придивитися собі символи вашого року. Пуделя, <laughs> чи котика, чи собачку. Тут дуже милі собачки. Тут є різні іграшки, і я би собі прикупила одну, але навіть не знаю яку. Тут є і ведмеді, і олені. І сні-
Великий медальйончик.
Ух ти! І також тут є дуже гарні медальйончики, які коштують сорок чотири гривні.
Олечка, ближче, щоб було видно.
І це є медальйон скляний. Тут є медальйон з синичкою. Тут є медальйон зі снігуром. Тут з Миколаєм, який буде на вас поглядати з ялинки. А ось тут все біле, біле і біле. Зараз я вам покажу вибагливі іграшки, які дуже люблять до себе привертати увагу. Такий кіт, домик посипаний м'яким снігом. О, то тут ще не все. Погляньте, скільки тут ялинок і, і різдвяних... Чого тут тільки немає, знаєте? Погляньте, це різдвяний Миколай. Так і хочеться біля нього присісти і сказати чість. Ух ти! І погляньте, які тут є різні квіти з листя. Срібні підходять до зими і золоті до осені. Також тут є е, різдвяний вінок, е, за такою традицією, як в Америці, її вішають на двері. Таких оленів зазвичай можна побачити в центрі мого любимого міста Львова, у якому я проживаю. Ось тут Миколаї різні. Якщо ви десь живете, наприклад, ви можете в якомусь особняку, ви можете їх поставити на своєму подвір'ї. Також тут є малесеньке новорічне чудо. Ось так воно виглядає.
Ось. Є і з Миколаєм, і зі сніговичком. Поставиш на стіл, вже приносить настрій. Також тут є така сама е, е, куля новорічна, але з ангеликом. Також тут є свічник і малесенькі фігурки, які ви можете подарувати своїм друзям. Хм, я вже, здається, здогадуюсь, кому подарую цю фігурку. Так.
Великий прикол.
Ось тут у нас різні миколайчики, різні сувеніри.
А.
Ось такий у нас є Миколай. Також тут є каруселька з кониками. І ось така куля. У мене є подібна вдома, тільки інакше. Так. Тут є дуже різні іграшки. А тут є баранчики, веселі-веселі баранчики. Різні сніговички, гірлянди. Клас! Тут стільки всього. Також ось тут є ось такі Миколаї. Зараз я вам покажу дещо особливе. Мар'яна, якщо ти дивишся це відео, то один з цих Миколаїв попаде тобі в руки. І я хочу, щоб він тобі цілий рік дарував радість. Тут є різні снігові кулі, все, що принесе вам настрій, але кулі надзвичайно дорогі. Така куля, я знаю її секрет. Вона накручується і буде лунати музика. Проте тут в магазині цього робити не можна. Великий асортимент білих іграшок, сніжинок, квіточок. Гірлянда, гірлянда. І зараз ми побачимо скляні іграшки. Скляні. І тут різні вінки. Можна на них натрапити. Також тут можна побачити іграшки для вертепу. Тут є їжачки, козочки, ось такий вертеп, самі фігурки вертепу. Також тут є свічки різні. І побудовано це все для, е, у формі ялиночки. Також ось тут у нас свічки і поставлені вони у формі ялиночки. А ось тут ви можете подивитися на різні різні гірлянди і ялиночки. Тут стільки всього новорічного і гірлянди дуже гарні. Тому ви вже можете приїжджати в Епіцентр і готуватися до Нового року. Різні гірлянди. І зараз я стану однією з них. Різні ялиночки і олені є у Епіцентрі. Також тут є різні елементи декору вашої ялинки. І я думаю, що дещо і для монстрашок знадобиться. Це ще не все, любі друзі. Казка тільки починається. Ну, чекайте продовження в третьому відео.